Ну і наостанок про українських виноробів, які через нестачу вологу, зокрема на півдні, вже вимушено починають викорчовувати виноградні кущі. Боротися доводиться з наслідками війни, адже чималі території під виноградниками опинилися під окупацією. Отож, чи не залишились ми без українського вина? Кореспондентка ТСН Олена Лоскун дізнавалася.
Боротися із посухою
8 місяців не було опадів взагалі.
і не програти імпорту.
Імпорт на сьогодні становить близько 190 мільйонів доларів.
Як довго Одещині та Закарпаттю ще бути серцем українського виноробства і які регіони вже їм наступають на п'яти?
Я вас запрошую в дегустаційну залу винороба.
Наталія Шевченко запрошує нас туди, де старанно зберігається історія їхньої сімейної виноробні. Стіни у цій залі викладені із кримського ракушняку, навколо дбайливо розставлені бочки зі справжнього дуба.
Вздовж стін стоять стелажі, на яких зберігаються кращі вина та купажі урожаїв минулих років.
Першу лозу родина висадила біля свого будинку на Одещині ще у 2012-му.
Ми починали робити з однієї тони вина, потім ми робили 3 тони вина. Ми робили в такому обсязі, щоб можна було реалізувати за рік, за два, якщо це була витримка в дубовій бочці ще додатково.
Крафтове вино подобалося споживачам і здобувало нагороди на професійних конкурсах. Але з початком повномасштабного вторгнення Мар'ян Шевченко, винороб та чоловік пані Наталії, став на захист батьківщини.
Всі ті хвороби, які були придушені препаратами, вони просто масово пішли.
Обробляти виноград було нікому, тож хворі рослини довелося викорчувати.
22-й, 23-й – це пауза на нашій виноробні. А ви знаєте, як зараз швидко рухається світ, пауза – це ти не стоїш на місці, це тебе відкатує назад.
Зазнали значно більших збитків і не можуть відновити бізнес чимало виноробів нашої країни, бо їхні виноградні плантації спалили або ж окупували росіяни.
На жаль, якраз площа вона трішки знизилася за період воєнних дій з 35 до 27 тисяч гектарів. В тому числі в нас є виноградники на тимчасово окупованій лівобережній Херсонщині. Десь там є складнощі в доступу в Запорізькій області чи частково Миколаївській.
Додає проблем виноробам і зміна клімату. На півдні, що історично славиться вином, зменшується кількість опадів, урожайність падає, а налагодити полив через обміління водойм стає все важче.
У нас був такий рік, що виноградарі навіть це словом назвали не полив, а треба напоїти виноград. Тобто ми під кожен кущ давали 100 літрів води.
На полі нема такої можливості. На власні очі бачила, коли лози, яким вже не один десяток років, вони гинуть. Для наших виробників це кожен неврожай, це дійсно потужно б'є не просто по карману, а по галузі.
Але у профільному міністерстві запевняють, без вина «Made in Ukraine» ми не залишимось, бо там, де одні втрачають через стихію та війну, інші швидко займають нішу.
На сьогодні ми можемо говорити про наявність в Україні 180 виробників вина. За декілька останніх років кількість ліцензій для малих виробників зросла фактично там з близько 30 наразі до близько 80.
На Львівщині з'являються виноробні, на Вінниччині є як мінімум 3, в Умані є виноробня, Полісся, Івано-Франківськ. На Тернопільщині як мінімум є 3 виноробні, на Харківщині виноробні, на Київщині 15 виноробень.
Ось одна із них, розташована за 130 кілометрів від столиці. Для вас вино – це більше хобі, ніж заробіток.
Да, саме так. Але це не значить, що так буде завжди.
Плануєте більше заробляти?
Ну, звісно.
ТСН зустрічає Петро Гавриленко, співвласник сімейного фермерського господарства. Скільки ви років вже займаєтеся виноробством тут?
Виноробством це вже шостий рік, а виноградарством це вже біля 9 років.
Він веде плантацію лози і розповідає, Київщина для виноробства регіон нетрадиційний, але якщо правильно підібрати сорти рослин та ґрунти, на яких їх вирощувати, можна отримувати унікальне вино.
У нас тут всі оці землі, вони бідні. Це глина, і якраз глина з крупленням оцього вапняку. Вони дуже якісно впливають на виноград. А на характеристика вина, воно виглядає таке маслянічне.
Ще один плюс – волога. Утім, її буває навіть і надміру, тож виноград пан Петро вирощує на схилах.
Навіть з нашого досвіду, от ділянка, яка на рівнині, там на годину-півтори роса довше держиться, чим на схилах. Тому що, по-перше, схил, вітер продуває.
Смак вина із різних куточків України можуть оцінити і за кордоном. У річному еквіваленті обсяг експорту наразі сягає близько 9 мільйонів доларів. І якби не втрата частини виноградників, могло бути більше.
Імпорт на сьогодні становить близько 190 мільйонів доларів. Це є менше, ніж там до війни. До війни він був понад 200 мільйонів доларів щорічний імпорт, але він все рівно порівняно з експортом залишається значним.
В основному це з європейських країн.
А от потрапити на прилавки наших маркетів, нашому крафтовому українському вину часом буває непросто.
Тому що вони розуміють, що в них сьогодні є виробництво там 5-6 тисяч пляшок, вони відгрузили і все, в них закінчилося, і мережа виставляє їм штраф за недопоставку на наступне замовлення. Це досить високі штрафи.
Усі ризики вже прораховував і пан Петро із Київщини. Каже, крім штрафів, ще існують, наприклад, націнки мереж.
Немає і в мене можливості поставити таку ціну, щоб продажна ціна, яка там, ну, середньозважена, це десь, ну, в середньому має бути там 10 євро, 450-500 гривень за бутилку. І якщо вона буде коштувати скільки на полички, то це ми її маємо поставити за 200 гривень.
А така ціна, запевняє, усіх його витрат не перекриє. Тому своє вино він продає, наприклад, у ресторани, через інтернет та людям, які приїжджають у садибу на екскурсії. Пляшка коштує приблизно від 300 до 900 гривень. І ось що він вкладає у цю суму.
Получається, вже півлітра винограду, вина буде коштувати 120 гривень тільки по самому винограду. Тепер бутилка 20, там, 15-25 гривень. Далі корок, це ще 5 гривень. Потім етикетка гривень 10, там, потім ковпачок. Ось ми вже набираємо. Потім зарплата, електроенергія.
Краса. Золотий медаліст конкурсу.
А от конкуренції серед виноробів, як українських, так і іноземних, Наталія Шевченко та Петро Гавриленко не бояться. Запевняють, для них головне, попри усі існуючі виклики, і надалі тримати марку, виготовляючи якісне вино.
Я сторонник того, що мають бути риночні умови. І в ринку тоді народжуються і хороші сорта.
Треба насаджувати таку виноградну лозу, яка буде толерантна до посухи. Іншого шляху немає.
Олена Лоскун, Олександр Аліфанов, Олена Черняєва та Іван Савченко. ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.